Подружжя розстріляли, щойно вони вийшли із будівлі, де розташований Інгульський районний суд Миколаєва. Вони прямували до своєї машини, коли зловмисник вихопив зі свого автомобілю рушницю та випустив по жертвах одразу 5 куль.
На відео з камер спостереження видно, як чоловік спокійно підходить до подружньої пари, які стоять іще з однією людиною, схоже, адвокатом. Нападник націлює рушницю та стріляє впритул. Чоловік падає миттєво, а жінка ще метушиться, але врятуватися їй теж не вдається. Після розправи стрілець навіть не думає тікати, а спокійно ходить і роздивляється жертв. Місцеві мешканці просто приголомшені таким трилером. Люди чули постріли, але вирішили, що то дитячі забавки.
Ну, я еще дома была, я вот за этим домом живу. Я думала, что петарду взорвали. И еще подумала, говорю: ну идиоты, сколько же можно эти петарды?
Ну, я слышала, мы здесь работаем. Но я думала, что это машина, как выхлопная труба. И я больше даже никогда не подумала. Ну,
Сколько было выстрелов примерно?
три, если я не ошибаюсь. Может, четыре.
Кілер стріляв з мисливського карабіну, який згодом викинув неподалік. Нещасна жінка від отриманих поранень померла на місці, а чоловіка забрала швидка допомога.
Прибігли сюди, жінка вже лежала, ну вона вже була застрелена. О, а мужчина лежав, то він ще живий був. Метра два або три так, і чи то дробовик, чи то этот автомат. А мужчина лежав живий, дивлюся, що дихає, що живий був ще. Просто в нього всі внутрішності аж наверх. Скора його забрала зразу в больницю.
Чоловіка, на жаль, теж врятувати не вдалося. Він помер дорогою до лікарні. 52-річного вбивцю затримали поліцейські на місці злочину. На відео з камер видно, що він там був не сам, а начебто з сином. Після розстрілу той утік на автомобілі «Мерседес». Поліція оголосила план перехоплення і за півгодини його спіймали на виїзді з міста. Вже відомо, що загиблі були жителями Одеси і судилися зі своїм убивцею. Ще 10 років тому він позичив у пари 40 тисяч доларів і не віддавав. У Миколаїв вони приїхали на фінальне судове засідання і виграли справу. Тож розлючений боржник, схоже, вирішив позбутися кредиторів назавжди. Тепер йому світить до 15 років тюрми.